Добрий ранок, малята! Сьогодні ми святкуємо казкове свято – День Святого Миколая. Його святкують 6 грудня. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У своїй торбинці він усім несе гостинці. Тож бринить від щастя край, то ступає Миколай. Ще ніхто його не бачив, він приходить уночі, кладе у чобітки подарунки та книжки. Ти сьогодні швидше спать лягай, бо приїде в гості Миколай. Бачиш, перша зірочка горить, бо вже Миколай до нас спішить. Миколай про діток знає все, подарунки кожному несе. Має для дитячих подушок подарунків повно аж мішок. Малята, послухайте вірш, який називається «Подарунок» за допомогою мнемотаблиці. Від Святого Миколая я даруночок чекаю. Не стулю всю нічку очі, бо який він, знати хочу. Малята, давайте разом повторимо віршик. Від Святого Миколая я даруночок чекаю. Не стулю всю нічку очі, бо який він, знати хочу. Дітки, сподобався вам вірш? Можете вивчити цей вірш разом з батьками за допомогою мнемотаблиці. Малята, я знаю, що ви весь рік робили добрі вчинки, тому Миколай подарує вам подаруночки, а якщо ні, тоді різочку. Давайте пограємо з вами в гру. Кому різочка, а кому подарунок. Що подарує Миколай за ці вчинки?
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Миколаю. Миколаю.
Малята, сподобалась вам гра? Тож завжди робіть добрі вчинки.